Але пару кадрів про втрати соняшника за комбайном. Така от смужка. Тут, мабуть, ми налаштовували. Просто оце все, що посходило, воно буде сходити і наступного року. І буде, коротше, тут трошки біда. В цьому році можна відмітити той факт, що зерно було дуже легким і втрати були майже за будь-яким комбайном. Втрати за рахунок того, що дуже важко відібрати було легке сміття і легке, виходить, насіння. Через то або воно йшло грязним, або воно йшло на землю. В общем, як ми бачимо, то там, то там, навіть в гонах соняшник посходив. Оце все те зерно, яке мало б прорости весною, воно вже проросло цього річ восени. Ну та ми його приоримо, трошки буде менше на наступний рік падалиці. Хоча тут повного зерна вистачає. Я то там, то там знаходжу. В общем, така картина. Сидерати. Оремо чотирма корпусами, захват 50, глибина 28-30. Он виорюємо як подекуди й глину, качани не перегнивші. Ось вони всі, бачите, такі гарненькі. Оранка чудова, якість мене задовольняє. Розхід пального в районі 22 літрів. Трактору легко йти з чотирма корпусами, навіть із захватом по 50. Ну, як ви бачите, майже ніде не забиває. Там може де їжачок або там, а так в основному поле гарно виоране, без зауважень. Ще орать багатенько, в районі місяця роботи. Приблизно так. Хоча чимало вже й виорали. До речі, цікавий факт. Палка ориться, поки сонце світить, поки день, тільки вечоріє, вона відходить, сирішає і оранка стає гіршою.
Паличка тільки хрумкає. Як налаштований сам плуг? Не видно прохода, виходить, між плугами. Тобто, що той проход сюди, що цей сюди, абсолютно все зливає. Так що на рахунок оранки дуже задоволений. Правильно все робимо. І глибина, і якість обробітку. Земелька розкришується, поки дощу не було, то це те, що треба. Іменно такий ґрунт є правильний і стиглий для обробітку. А це ось якість оранки по стерні кукурудзи. Оремо впоперек. Чого впоперек? Бо тут у нас вийшло так, що людина стала на своє місце і нам перенесли ділянки трошки. То через то поле, виходить, масив у нас розрізаний. Таким чином ми працюємо тепер <laughs> в цю сторону. Якщо колись буде більший трактор, планується, в принципі, більший. Не на сьогодні, не на завтра, можливо, через рік-два, побачимо, як буде йти ситуація, то відповідно наш плуг буде застосовуватися на більшій техніці. Так, колеги, трошки про магніт для очей. Пшениця озима Артіст. Два слова. Значить, посіяно тут 250 кг. Сівалочка Деметра 4,6 мільйона на 1 гектар. Міндобриво відсутнє. Попередник соя. Подіскували двічі і посіяли. Сіяли до дощу. Якщо ще трішечки теплої погоди передбачають, то пшеничка буде в зиму заходить гарно. Ну а там якість посіва, дивіться, оцінюйте. В принципі, не хуже, ніж СЗшка. Думаю, далі там сусіда СЗшка посіяла. Гарненький посів, але він густіше сіяв, ну ми трошки рідше. Думаю, що, як на мене, непогано. Глибина 2 см, подекуди глибше чуть-чуть, подекуди трошки мілкіше. Ось навіть якщо брати рослинку, подивимося, да, вже листочок один відхиляє, можливо, ще й буде кущиться. Ну, тут треба дивитися по погоді. 1,5 сантиметра глибина посіву, не більше. Півтора, як де два. Оце мені таке подобається. При оптимальних умовах, при такій глибині, пшеничка б дала дуже гарне кущення. Ну, так як у нас дощі пішли трохи запізно, то в принципі з кущенням не все так просто. Будемо очікувати на весняне кущення. Хоча ця пшениця не дуже сильно інтенсивного кущення, їй треба давати збільшену норму, але ж ми взагалі не очікували, що вона зійде. А тут, слава Богу, з дощами повезло. Навіть подекуди дивлюсь, де зверху ось зернинка, ми тут настроювали сівалку, гралися, то в принципі нормально вся посходила без питань. Ну, може, за зиму якась кількість випаде. Але то не критично.
У нас пшениці посіяно на городах, на полях ми не засівали, то я думаю, що на городах вона буде по-любому нормальна, так як тут трошки інші кліматичні умови. Затишок, родючий ґрунт, ну і плюс на городах <laughs> завжди родить краще, ніж на полі. Нема тих вітрів. Так що, колеги, оцінюйте нашу озимку, кому подобається, ставте лайки, кому не подобається, коментуйте, будемо говорити. Так, подивлюся ще трошки позаглядаю. Мені подобається, до речі, як розклала сівалка. Доволі якісно вона розклала пшеницю. Нема таких купок, як після СЗшки. Особливо, коли перегинається оцей же ж шланг, що йде на висівний, від висівного до сошника, то відповідно СЗшка скакає по нормі висіву. А за рахунок телескопа все чудово лягає рівномірно в рядочок. Ще якби косозуба котушка була, то взагалі б ціни її би не було цій сівалці. Дякую за перегляд, рухаємось далі. Я навіть звук не буду обрізати. <laughs> Хай звучить на всю.